Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Початок травня, перша неділя. Ну от. Хто слідкує за моїми відео, той пам'ятає ось цей ряд. Далі пішов Караманівський, і це, мабуть, десять штук Караманівського. Перші вони садилися, ось ці великі. От. І виявилося, що мене підставили, якби знайома людина, а підставила з Караманівським, підсунула якийсь другий Караманівський, не, ну, не звичайний, що у всіх нас Караманівський, а якусь єрунду. Чого єрунда? Вже пройшло скільки? чотири роки, мабуть. От. А горіха фактично немає. Мені вони нафіг не потрібні такі, е, такі караманівські в кавичках. О, он якийсь один кластерок нещасний є. І на тому все. То куди таке діло? От, ідемо далі. Я хотів на порослини перепривити, але вони передчасно вирізалися, то вже щоб не тратити рік. Ось, тут теж те саме. Можете самі подивитися. Горіха немає. Ось тут ще десь мелькнуло в мене. Ага, ось. Мелькнуло. І на тому все. <laughs> І промелькнуло. Ноль. Тому буду перепрививати їх усі. Результат, результат е, дозніму. От, відео спаяю і вже закину. А, вон. А, ні, це вже ось між ними я посадив натуральний караманівський. І ось вам малець, другий рік пішов. Скоріш за все, да, двохрічкою садилось, другий рік пішов. І ось вам горіхи. Ось вам караманівський. Ось горіхи. Ось. Оце я розумію. От. Оце я розумію. Його я ще підчекрижував, то тут ще могли би бути горіхи. І ось така картина через один, через один. А тут я защеплю інший сорт, він буде запилювачем працювати. Це теж караманівський, а це псевдо-караманівський. Зараз їх всі поперепрививаю. десять штук. От. І на тому сьогодні буде все. Вже починає, скільки там у нас годин? п'ять годин вже починає, якби комарики зараз будуть гатити. Мошка в нас така заразна. От. Трошки, звісно, на це боковий зріз, покращена купуліровка, прививка на пеньок. От, можливо, хто перепрививати буде грубшим черенком, в нього є сила для росту, тому має, в принципі, бути все добре. Ось, привив на таку висоту, приб'ю, всі одинаково, щоб гарненькі були. От, і тоді вже крона буде формуватися. Не крона, вірніше, а буде формуватися колона. Бо це буде якби ряд шпалерний по типу.
Щось таке е, наподобіє цього. Не професійна, а така аматорська шпалера. Загалом все прививаю. По приживанню відео зніму, покажу. Да, ну прививка буде складна. Ну, і складна прививка, і складне приживання, тому не знаю, коли я його дозніму. Можливо, десь під кінець літа аж. Ну, загалом, мені це декілька місяців займе, а вам декілька секунд. Ну що, друзі, справився трошки раніше, ніж, ніж думав. За годину рівно, фактично. Ось такі прививочки вийшли. Ось десять штук. Я думаю, показувати, як прививав, сенсу немає, воно все очевидно, ясно. Пеньок зрізається, зарізається, як для покращеної копуліровки язичок. Зарізається язичок так само, як і на підщепі була би аби одного діаметра язичок, вставляється і замотується. Просто йде трошки більше самого тейпа, скотча, ленти, ну, прививочної. От. Тут секатор взяв отак, десь сантиметра майже три. Далі я не ризикнув, тут більше трьох. Це італієць так бере. Ну от. Ну новий, правда, я купив другий новий. Бо той був десь загубився і мусив, ну, треба було срочно, а потім знайшовся. Як вже цей купив, ну як завжди, традиційно. Ось такий потужний пеньок. Я ж прививав, можливо, ви пам'ятаєте, хто слідкує за каналом, на отакі пеньки прививав і прививки вдавалися. Це ще на початку моєї, якби цієї фундукової справи такої. Ось так навіть під углом. Будемо підв'язуватися, звідти палкою буду підв'язувати, щоб його не виламало вітром перші роки. Обов'язково зафарбовувати верхи. Можна повністю черенок, можна ось тут вдалося підібрати діаметр, вдалося такий черенок підібрати грубий під підщепу. От. І тут, в принципі, все взагалі просто і легко. От. Ну і ага, ще оцей. Ось. Видно зріз, видно зарізи. І тут забув я, не дійшов, не дофарбував. Зараз я піду, візьму фарбу, зафарбую. Все, а там далі пішов у мене караманик. Повністю аж. Ага, внизу форма один, там десь штук біля двадцяти. От. А так все караманик. Тут густо посаджено, через вісімдесят, здається, десь плюс-мінус. Де більше, де менше, тут якби я сильно там не стріляв. Прибереться цей чорний, і йому тут буде, він за рахунок чорного гарно вимахує, такий красавець. Здоровий, чистий, все. От, бачите, який він виростає, вже вище мене, вже десь два метри він. Ось така красота. Це за два сезони він так виріс.
Да, за два сезони. Ось така красота. Все, буду чекати на приживлювальне і зніму вам далі відео. Так. Ну що, друзі, показую вам результат по прививкам. десяте липня двадцять третього року. Відповідно, ось прививка, то найперше, що я показував на пеньок грубий. Ось вона так пішла. Доволі гарно. Підв'яжу її і все буде з нею і піде вверх. Чорний трошки під, підріжу. Перша. Так, друга. Це, нагадаю, ці штамби, ну, відео ви дивилися минута назад, вам, у мене це вже пройшло часу. Це штамби е- рослин, які мене надули сортом. Ось друга прививочка. Теж дуже гарно прижилась. Все гуд. Хтось листика гриз, ну нічого. Так, третя прививка. Ось така. Теж суперово все прижилося. Гарненько пішла в ріст. Четверта. Ось будете дивитися, якщо будуть наростати, вже пішло на прививці листя і будуть наростати пагони з-під щепи, треба його обривати. Так, це як, яка в нас четверта. Так, сюди може побачу, може нащеплю ще щось на другий рік. П'ята. Теж ось дивіться, а вон хто в нас їсть листя. П'ята. Дуже гарна картинка, сонце зайшло. М. П'ята. Це наші помічники. Вони бактерії всякі убирають. Шоста. Підв'яжу, буде супер ще до осені, до зими він метр вальне на таких корнях. Шоста, якщо я не помиляюсь. Чи сьома. Ось. Сьома. Чи восьма. Теж така гарна прививочка. Так, це дев'ята. Бачу вже по, по ряду. Ось дивіться, як гарно почав наростати калюс. Бачите? Фокус. Угу. Дев'ята. Красиво пішла. Ось ці всі брунічки треба прибирати. І десята. сто відсотків вдалих прививок. десять з десяти. Гуд. Бачите, благе діло, як то кажуть, благое діло по, по-оркостанськи. От, то воно завжди виходить.
Ось така красота. десять прививок і всі прижились. Хоча я робив трохи пізніше прививку, але тим не менше, ось дивіться, яка красота. Вже сантиметрів, ну, біля двадцяти сантиметрів прирост. Очікую на рівень з цим карамаником натуральним до зими прирост. Якщо не почне кронуватися, бо я бачу, що бруньки з пазух вже хочуть стартувати. Подивимося. Загалом, друзі, ділюся таким експериментом і, і такою інформацією, що, можливо, вам буде корисна в подальшому. Думаю, багатьом буде корисно, тому що пересорту набралися всі, як жаба мулу. Завдяки деяким персонам. Все, друзі, всім миру, всім добра. Допомагаємо З С У, щоб добитися якнайшвидшої перемоги нашої. Почуємось.